Армія, яка позиціонувала себе другу армію світу, не може захистити власну столицю. Держава, яка нападає на іншу, розв'язує агресивну війну, має бути готова, і населення цієї держави має бути готове, що війна буде тривати і на її території. Всі військові об'єкти, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, всі військові об'єкти, які використовуються ворогом для логістики і постачання сил і засобів, є законними цілями для українських сил безпеки і оборони. Тут важливо, щоб в тому числі і люди з російським паспортом розуміли, що цими об'єктами користуватись не потрібно, неправильно, вони нестабільні, вони небезпечні і так чи інакше будуть демонтовані. Путінський режим дуже активно працює для того, щоб в контрабандному режимі, тобто по чорному, по піратськи завозити все, що може стосуватись сучасних технологій і використано в оборонці російській. Заколот Пригожина – це те, що ми побачили на поверхні. А продовження буде, і воно, зрештою, вже відбувається. Ну, який Вагнер буде атакувати НАТО з території Польщі, з чим? З старими УАЗиками на таблетках, які вони приїхали. Те, що сьогодні називається Російською Федерацією, це історичний і геополітичний анахронізм. Українські сили безпеки і оборони будуть звільняти і звільняють українську територію і вийдуть на кордони 91-го року.
Ворог збільшує ракетний терор по мирним містам України, але в той час збільшується кількість невідомих дронів, які зчиняють бавовну в Росії. Про беззахисний Кремль, як Росії вдається накопичувати зброю та що нині відбувається на полі бою, обговоримо з представником Головного управління розвідки Андрієм Юсовим. Андрію, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, вітаю!
В Росії збільшується кількість невідомих дронів, які зчиняють бавовну. Ось якщо подивитися різні телеграм-канали, то можна помітити, як жителі Росії, жителі Москви бідкаються про те, що їх кількість зросла, і нещодавно декілька безпілотників впали поблизу Міноборони Росії. Чи є конкретна мета у цих безпілотників, чи це свого роду жест для Кремля, що дістатись до столиці можливо?
Ну, це знак швидше навіть не для Кремля, а для всього світу. Ну і чергова констатація для, можливо, пересічних мешканців на болотах, тому що, в принципі, воєнно-політичне керівництво цього режиму розуміє чудово. Армія, яка позиціонувала себе другу армію світу, не може захистити власну столицю. Держава, яка позиціонує себе як одним з лідерів експорту озброєнь і виробництва озброєнь, показує, що їхні засоби протиповітряної оборони і навіть радіоелектронної боротьби. А Росія традиційно вважається сильною державою в цьому контексті ще після Радянського Союзу. Так ось це все не може впоратись із, ну, скажімо, сучасними викликами. І так, центр Москви, там, де знаходяться об'єкти, пов'язані з діяльністю ГРУ ГШ і Міністерства оборони, так званої цього утворення, вони абсолютно досяжні. І навіть якщо на дахах розмістити все, що у них стріляє, панцирі і так далі, то в принципі це ні на що не впливає. І, звичайно, держава, яка нападає на іншу, розв'язує агресивну війну, має бути готова, і населення цієї держави має бути готове, що війна буде тривати і на її території.
Ну і крім Москви, позитивні дзвіночки маємо і довкола Кримського мосту. Давайте так, наскільки ця артерія є важливою для ворога і чому для нас це є одна із пріоритетних цілей?
Всі військові об'єкти, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, всі військові об'єкти, які використовуються ворогом для логістики і постачання сили засобів, для сили засобів, які використовуються для посилення окупаційного корпусу з метою вбивати українців, мирних українців, наших захисників, з метою нищити нашу інфраструктуру, є законними цілями для українських сил безпеки і оборони. Дана конструкція, вона абсолютно незаконна, вона побудована з порушенням українського законодавства і міжнародного права. Відповідно, з юридичної точки зору її просто не існує. Фактично, це військовий об'єкт, і який використовується насамперед і зроблений насамперед для того, щоб перекидати в Крим і потім на іншу окуповану територію власне ворожі сили і засоби. Те, що ворог намагається туди пропускати іноді і цивільний транспорт, ну це, скажімо, чергова тактика прикриття цивільними. Тому тут важливо, щоб в тому числі і люди з російським паспортом розуміли, що цими об'єктами користуватись не потрібно, неправильно, вони нестабільні, вони небезпечні і так чи інакше будуть демонтовані.
А от щодо дронів ворога. За інформацією оперативного командування «Південь», на шахедах, на залишках тих шахедів, які були виявлені після останніх ударів по Україні, було маркування вже кирилицею. Чи не стане це новим випробовуванням для України, зважаючи на те, що зима вже близько?
Ну, безумовно, це виклик і намагання перенести спочатку зборку, а потім в перспективі виробництва ударних дронів на територію держави-агресора. Це те, що буде перешкоджати потенційно, додатково перешкоджати і створювати складнощі для нашої системи ППО і протиракетної оборони.
Зрозуміло, що ворог, яка б не була у нього деградована система військова, промисловості в тому числі, намагається мобілізувати ресурси, намагається збільшити виробництво і ракетних озброєнь, і безпілотних літальних апаратів. Ракетне озброєння ми зараз бачимо, що яке використовується для останніх ударів по Україні, ну, фактично з пилу з жару. Тобто вони все, що виробляють, все і випускають. Відновити ракетні запаси, які були до 24 лютого 2022 року, ворог наразі не спроможний. Це означає, що ті масовані удари, які ми бачили на першому етапі повномасштабного вторгнення, з такою інтенсивністю і такою кількістю їм буде повторювати важко. Беруться час від часу певні паузи для накопичення ракетних озброєнь, і потім вони інтенсивно використовуються. Тобто така небезпека буде залишатися. Але з іншого боку, і Україна посилює свої можливості стосовно протиракетної і протиповітряної оборони. І в тому числі, звичайно, ми чекаємо всі на добрі новини стосовно авіації.
А от щодо російських ракет. Російський ВПК нарощує оберти. От за даними Генштабу, лише за місяць російський ВПК здатен виробляти близько 100 ракет, це понад 10 одиниць для ОТРК «Іскандер», до 30 одиниць морського базування «Калібр» та до 60 одиниць крилатих ракет повітряного базування. Звідси виникає питання, як Росії вдається обходити санкції, та, можливо, ви знаєте, хто Росії допомагає виробляти ракети?
Є країни, які не підтримали санкції Європейського Союзу і Сполучених Штатів. І, власне, ці країни можуть бути використані для сірого завезення, так, і сірого імпорту Росією необхідного обладнання або товарів подвійного призначення, коли в фірм з Заходу закуповуються товари подвійного призначення і потім переправляються на РФ. Є банальна контрабанда. І сьогодні путінський режим дуже активно працює над активно і певною мірою креативно для того, щоб в контрабандному режимі, тобто по чорному, по піратськи завозити все, що може стосуватись сучасних технологій і використано в оборонці російській з усього світу. І є пряма допомога, є такі країни, які не приховують своєї співпраці фактично. Білорусь передає дуже багато чого може. Зрозуміло, що Північна Корея десь поруч і Шойгу там не просто так хороводи водить. Є співпраця з Іраном, тобто це все рашисти використовують. Але є необхідність, звичайно, посилення, і робота ця триває постійно стосовно санкційної політики, як контролю і додаткових інструментів дотримання тих санкцій, які вже є, так і впровадження нових санкцій. Тобто, зрештою, в ідеалі, Росія не повинна закуповувати нічого, що могло би бути використано бодай якось для вбивства українців.
Не можемо не зачепити з вами питання фронту. Ось нещодавно Валерій Залужний в розмові з головою комітетів начштабів США заявив, що Україні вдалося перехопити ініціативу і сили оборони ведуть наступальні дії. Про що ми можемо говорити зараз? Яка картина нині виглядає на полі бою та які напрямки залишаються найгарячішими?
Лиманський, Куп'янський напрямок, є Бахмут, є ситуація на півдні України, але в цілому нам корисніше і доцільніше обговорювати дії ворога. А те, що стосується дій українських сил безпеки і оборони, просувань, здобутків в тому числі, спиратись на офіційну інформацію і аналізувати, власне, лише її. Іноді досить дивно читати, в тому числі у поважних видань із доброю репутацією з західних видань, про те, як вони сиплять інсайдами, про те, що ось став відомий там наступний крок, наступний план дій українських сил безпеки і оборони. Навіщо? Це питання не питання лише ГУР, це питання воєнно-політичного керівництва, стратегії розвитку держави. І багато говориться про гарантії безпеки для України. Я переконаний, що ці гарантії можуть бути і повинні бути комплексними і можуть не стосуватися лише питань формальних входжень в ті чи інші блоки чи об'єднання. Але так чи інакше, це гарантії з боку країн вільного світу, країн, які цінують міжнародне право і виконують статут Організації Об'єднаних Націй.
Напруга навколо Запорізької атомної електростанції подекуди спадає, подекуди знову з'являється в інформаційному просторі. На сьогоднішній момент, як ви оцінюєте вірогідність того, що Росія здійснить теракт навколо ЗАЕС, і що це врешті-решт може змінити з військової точки зору?
<clears throat> Ну, терористи, які вже вчиняли різноманітні злочини, в тому числі і теракти, і воєнні злочини, масові воєнні злочини, які сьогодні захопили атомну станцію. Чи можуть вони повторити те, що, наприклад, було з рашистським терактом в знищенням Каховської ГЕС? Ну, напевно, можуть, тому що вони сьогодні контролюють цей об'єкт. Які це будуть мати наслідки для екології, для людей не тільки України? Ну, звичайно, негативні. А чи готуються вони до цього? Так, такий сценарій є, і інформація про мінування об'єктів на території станції, вона неодноразово надходила. І останнім часом вже, ну, принаймні, зовнішнє мінування зовнішнього периметру підтверджують і експерти МАГАТЕ.
Наразі мова йде про підвищення шантажу. Тобто не чіпайте нас, а то ми такі придурки, значить, що можемо щось зробити на Запорізькій станції. Але така небезпека потенційно залишається. Чи цей шантаж буде дієвим? Ні. Українські сили безпеки і оборони будуть звільняти і звільняють українську територію і вийдуть на кордони 91-го року.
Ще одне таке масове обговорення нині спостерігається навколо Пригожина та ПВК «Вагнер», які перебувають у Білорусі. Ось найманці ПВК «Вагнер» шукають охочих, які будуть брати участь у бойових діях проти Польщі та Литви. За даними ГУР, чи взагалі можливий такий розвиток подій?
Ну, наразі мова йде про таку зухвалу, веселу в лапках, придуркувату інформаційну кампанію, психологічну інформаційну кампанію, тобто вороже ІПСО. Ну, який Вагнер буде атакувати НАТО з території Польщі, з чим? З старими УАЗиками на таблетках, які вони приїхали. Більшість важкого озброєння вони здали армії окупантів, власне, Міністерства оборони РФ. Приїхали, ну, по суті, вже роззброєні значною мірою бандити, бойовики. Ну, я думаю, що польська армія залюбки зустріла би там подібних провокаторів, якщо би щось сталося. Але робити нерви, як кажуть в Одесі, відволікати сили і засоби, ходити з бубном біля кордонів, там, погрожувати чимось, розповідати про екскурсії по Варшаві, ну це можуть, чому би ні. Відволікати, пробувати, в тому числі і українські сили і засоби на північному напрямку, можуть. Але серйозно ставитись до цього наразі, я думаю, що, ну, скажімо, це не те угруповання, яке загрожує чимось блоку НАТО.
А щодо зв'язку між Лукашенком і Пригожиним? От зі слів білоруського опозиціонера Павла Латушко, найбільше з рейду Пригожина виграв саме Лукашенко, адже якби чисто теоретично нині б в Росії проводилися вибори, то Лукашенко переміг. І навіть якщо аналізувати інтерв'ю Лукашенка, то можна помітити, як він виявляє таке бажання бути у Москві. Чи відомий вам зв'язок між Лукашенком і Пригожиним?
Ну, зв'язки у них є прямі і давні, ще, власне, багато років, і перемовини були справжні. Лукашенко справді вів перемовини з Пригожиним. Не лише він, але також він і відіграв певну роль, і справді посилив свої позиції на внутрішній політиці так званої РФ. Ну, але говорити про те, що серйозно він може повернутися до втілення своєї дитячої мрії і стати президентом РФ, ну, я думаю, що наразі немає підстав про це говорити. Путін неодноразово намагався залучити Лукашенка і білоруську армію до повномасштабної операції проти України, наземної операції. Досі цього не виходило. І думати, що ситуація, власне, з ПВК «Вагнер» зміниться, ну, також не доводиться. Якщо говорити про самі сили вагнерівців, ну, це буде прикре самогубство, якщо вони підуть на цей крок.
Чорні лебеді для терористичної Росії. Якими вони можуть бути?
Велика здеградована конструкція, купа протиріч, купа потенційних конфліктів, міжнаціональних, міжрелігійних, економічних. Зараз от чудове рішення дозволили по регіонам створювати губернаторам свої окремі військові кампанії. Ну, несуться, нехай несуться далі. Безумовно, процеси, які внутрішніх конфліктів набирають обертів, і заколот Пригожина – це те, що ми побачили на поверхні. А продовження буде, і воно, зрештою, вже відбувається. Це імперії розпадаються, імперії переформатовуються. І те, що сьогодні називається Російською Федерацією, це історичний і геополітичний анахронізм. Питання часу, коли, ну, скажімо, історична і політична еволюція візьме своє.
Наступне питання, воно більше для українців. Не секрет, що більшості українцям все ж таки вдається тримати розум холодний, але подекуди відчувається така дійсно втома від війни. І подекуди здається, що не бачиш оцього світла в кінці тунелю. Що б ви могли особисто порадити українцям, аби не втрачати моральний дух і ще дужче підтримувати наших захисників?
Тут важко сказати, тому що у кожного свої поради, але я думаю, що можна нагадувати, що найважче часто не тобі. Найважче людині, яка зараз знаходиться на нулі в окопі, найважче людині, яка зараз іде на штурм, найважче тому, хто втратив рідну людину, або той, хто чекає людину з полону. А той, хто просто втомився, я думаю, що можна лягти пораніше спати, раніше встати і далі працювати на користь країні.
Дякую, Андрію.
Дякую вам.
Друзі, ваша підтримка для наших захисників вкрай важлива. Також не забувайте про волонтерів та всіх тих, хто наближає нашу перемогу. А підтримати нас ви можете за посиланням під цим відео. Підписуйтесь на наш канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропустити правдиве про головне.